Потягом з Києва до Перемишля, звідти клубним автобусом Євробуса до Кракова, 4-годинний переліт у Фару і ще один трансфер автобусом до пункту призначення. Загалом майже 2 доби тривав шлях національної збірної України до Тавіри, де пройшли два товариські матчі проти Португалії. Це новий випуск вашої улюбленої програми, тому тисніть лайк і ласкаво просимо всередині збірної.
А ти король? Готовий ризикнути, коли ставки високі? Не зупинятися, коли лунає «Досить!» Ти в грі, щоб випробувати себе. Ти в грі, бо ти король. Беткінг. Генеральний спонсор національних збірних України з футзалу.
Але спершу давайте трохи повернемося назад у часі, бо ще у Кракові ми з Олександром Суховим обговорили важливі кадрові питання.
Як уже всім відомо, у нас у збірній мінус один холостяк. Недавно Олександр Сухов зробив пропозицію дівчині. І, ну, потихеньку вже, напевно, треба планувати весілля, да? Починаємо думати над людьми на весіллі. І перше, взагалі, найважливіше — це тамада. Хто, на твою думку, продумав би найцікавіші конкурси і кого ти покликав би на цю позицію закрити?
Я думаю, наш тренер по воротарям Владислав Корнєєв. Я думаю, він би справився на 100%. Він такий юморний, то, думаю, буде весело з ним.
Чудово. Тамада хороший, конкурси цікаві, да?
Да.
Ну далі, а хто якби був би другом першим на весіллі? І якби, як відомо, у нього потім закручується роман із дружкою, тому кому б ти допоміг таким чином?
А треба вільний тоді, да?
Ну, напевно, да. Тому що якщо не вільний, це трошки не камільфо.
Ну, якщо вільний, то я не знаю, вже такий старий, що в мене і вільних таких друзів.
А в збірні ти вже останній, хто був холостяком?
Холостяків не. Ну, Ілля Приходько, напевно, ще. Зараз з'явився.
Ну, Віллі, здається, також уже дівчина є, тому <laughs> у нас не залишається в збірній.
Ну, виходить, всі зайняті вже.
Ну, тоді треба з хіта когось обирати.
З хіта.
У вас із новачків, мабуть, хтось
То у нас теж там Маліновський. І, ну, якщо під задачу, то Маліновський.
<laughs> виконає цю задачу, да?
<laughs> Він справиться. Да.
Ну і тепер переходимо все-таки до головного. Якби тут такий момент, є традиція на українських весіллях, що викрадають наречену.
Угу.
І, ну, хто була б ця людина, кого б ти покликав, щоб відбивати?
Ну, і Гарело, звісно.
Отже він. Вертуху прописав би всім злодіям?
Звичайно, звичайно.
Покажеш тут? Чи тут?
Єлізавета Андріївна моя майбутня кума, тому це 100%.
Ну, трохи пожартували і досить. Тепер до справді важливих кадрових питань, які цікавили всіх уболівальників перед матчами з Португалією.
Зараз у нас є можливість, і ми Так скажемо, з радістю хочемо привітати Іллю в збірній. А далі все від нього залежить. Ми будемо зі свого боку допомагати йому в будь-якому питанні, в будь-якій ситуації. От, і будемо чекати, так скажемо, щоб він розкривався і ну, свої найкращі якості демонстрував. А то, що в нього є потенціал і гарні якості в нього, ми в цьому впевнені. Ну, тому... Але все з часом ми розуміємо, що може буде якесь хвилювання, може буде, ну, це безумовно буде, і ми це все розуміємо, тому, ну, не дуже ми строго будемо його, так скажемо, судити. Ми хочемо з ним познайомитись, щоб він відчув атмосферу збірної. От. Ну і дійсно це приклад для інших, що той, хто себе проявляє, той, хто з бажанням, з натхненням грає, то двері відкриті, так скажемо. Прикро, да, що Андрій пропускає такі ігри. Ну, я думаю, для нього це були б дуже корисні ігри і для досвіду, і для всього, да, так скажемо. Ну, але він вже приймав участь в таких іграх, тому я не думаю, що для нього, ну, це буде. Ну, а ми спробуємо інші поєднання. Ну, я ж кажу, спробуємо з користю провести ці ігри. І я думаю, ну, головне, щоб Андрій відновився до чемпіонату Європи. От, це, ну, це найголовніше, тому ми приймали спільно таке рішення, щоб він дійсно залікував свої травми і вже до чемпіонату Європи був готовий на всі 100%.
Так, до Євро 2026 залишається якийсь один місяць, тому в Португалії у команди дуже щільний і насичений графік. Одразу по приїзду перше тренування, а вже наступного дня перша гра.
Нема часу на тренування. Сьогодні передігрове, дві гри гарних, рахую, хорошою командою зіграємо. От, тому сьогодні після перельоту так трохи стряхнемось так, середньої десь інтенсивності буде. От, так, щоб ми і пропотіли трохи. От, ну, а зараз давайте Іллю привітаємо.
Коридорчик зараз зробимо, да, обов'язково.
Да. Все буде футзал. Футзал.
Протистояння між футзальними збірними Португалії та України почалося більше 30 років тому. У день 13-го очного матчу збірники відповіли на кілька питань історичного квізу.
Збірні Португалії та України провели 12 очних матчів. Скільки наша збірна виграла у португальців? 2, 3, 4 чи 5?
Три.
4.
Я думаю, що дві.
Ігор Корсун відповів правильно. Хто забив більше м'ячів у цьому протистоянні?
Шотурма.
Ні, я маю на увазі взагалі, якщо брати загальну кількість зі всіх.
А, Португалія.
Взагалі, насправді, 32-32 зараз рахунок, абсолютно рівність по м'ячам. Тому подивимося, чи вийде хтось сьогодні вперед. Далі, хто найкращий бомбардир України в протистоянні з Португалією? Спойлер, він забив 5 м'ячів.
Шотурма. 5. Шотурма.
В одному матчі.
А, в одному матчі він забив
П'ять
Да, в одному матчі.
5.
м'ячів в одному матчі? Москвичов.
Ще варіанти.
Немає гадки взагалі.
Та ну, не знаю. Ні, скажу Косенко.
Це найкращий бомбардир в історії збірної.
Косенко.
Та ні. Корідзе.
Каріза?
Так, Сергій Корідзе забив 5 м'ячів Португалії в 2003 році. Досягнення, яке складно, але реально перевершити. Чи пропускала колись Португалія чемпіонат Європи?
Так, я вважаю.
Я думаю, що так.
Так.
Да, всі правильно відповіли. Скільки Португалія виграла чемпіонатів Європи?
Два.
Один.
Три.
Ігор Корсун знову правильна відповідь.
Так, далі. Хто забив більше голів у відборі на цей чемпіонат Європи?
З України.
Україна чи Португалія мається на увазі?
Україна.
Да, у нас друга найкраща атака на Євро у відборі кваліфікації. А хто в кого кращий захист? Україна чи Португалія?
На Євро?
У відборі на Євро.
Можливо, порівну. Вони мало пропускали, і ми мало пропускали.
Я думаю, Україна.
Та, Україна, вважаю.
Да, у нас теж кращий захист. Окей. Хто довше тренує свою національну збірну? Жорж Браз чи Олександр Косенко?
Жорж Брас.
Брас.
Це Олександр Косенко.
Жорж Браз все-таки з 2011 року він тренує збірну Португалії.
Історія – це, звісно, цікаво та важливо, але за кілька годин до гри всі думки команди тільки про наступний матч.
Допомагаємо друг другу, допомагаємо.
Славки намагатимуть підказувати, але всі ми розуміємо шаблони, де від центру.
Підказуємо.
Скорочуємо завчасно і не будеш мучитись проти індивідуаліста. Розвернув його в поперек і погнав його на чужу половину. Як Назік в тому матчі, що було перед чемпіонатом світу. Все, скорочуєш. Не люблять вони їх вибивати, будуть підвозити. Але тільки праця.
Давай, хвилина лишилась, давай, присядемо. Давай, хлопці, давай!
Мужики, зуби і показуємо нашу найкращу гру за Україну!
Знаю, що кращого гравця вибирати не просто, бо сьогодні всі віддавалися і всі сьогодні реально були як одна сім'я, одна команда. Було видно, що.
І куми в тебе вже закінчились, да, блядь?
Так ми, може, да, але друзі завжди будуть. Так що сьогодні скажу, що багато хто був в хорошому, непоганому і відношення було чудове, тому сьогодні кращого гравця получає дебютант, який віддав все, що сьогодні він міг, такий самий кучерявий, 18 років. Вітаю тебе, Ілюха.
А ти король? Готовий ризикнути, коли ставки високі. Не зупинятися, коли лунає «Досить!». Ти в грі, щоб випробувати себе. Ти в грі, бо ти король. Беткінг. Генеральний спонсор національних збірних України з футзалу.